Астрологічний прогноз на другу половину квітня. Сонячне затемнення в енергетичному знакі зодіака Овен, йде обмеження енергетики, як енергетики на підприємствах України, на електростанціях, також і енергетики людей. Низька енергетичність процесів у деяких людей проявляється як зневіра, і в містах Харків, а деяких інших це фізично як зниження енергетики. Затемнення воно має ще пару-тройку тижнів після такий ефект, що воно може впливати, тобто проблеми, дні затемнень пройшли, але проблеми можуть бути і через тиждень, і через два, тому що поки рано розслаблятися, повний місяць цього місяця буде 24 квітня, і повний місяць буде в Скорпіоні, в напружених аспектах до Плутона. Напружені аспекти до Плутона зазвичай під час війни означають залякування ядерною зброєю, а знак зодіака Скорпіон пов'язаний під час війни зі страхами і вбивствами і смертями. Таким чином, от 24 числа, це буде повний місяць, теж можна прогнозувати такий певний, ну, якби ескалацію, яка буде проявляти, ну, такі емоції типу страха. Під час ретроградного Меркурія можна сказати поговорку прислів'я «мужик сказав, мужик не зробив». Тобто багато заяв вони будуть не справджуватися, які були зроблені зараз, саме в період ретроградного Меркурія вперше. Зараз багато людей що говорить нового, за що, ну, потім вони не будуть відповідати, тобто, бо в майбутньому це не буде цікавити, зміниться ситуація. Період ретроградного Меркурія означає змінити ставлення до якоїсь проблематики. З'єднання Марс з Сатурном проявилося в тому числі як жорстокість і тортури. Це видно, як робили в Російській Федерації тортури над так званими терористами Крокуса, а в Україні це терор Російської Федерації. Блекаутів таких серйозних дуже по прогнозам я не прогнозую на літо, на зиму. Восени точно поки не знаю, який прогноз на осінь зробити, а от на літо, на зиму сильних блекаутів не прогнозую. Вочевидь, будуть західні країни допомагати Україні, щоб вирішити цю проблему як пониження енергетики. Зараз сполучення планети, затемнення, воно описує цю проблематику, але влітку такої проблематики немає. Можуть бути ще удари по енергетичним об'єктам найближчий період, але на травень такого я не прогнозую, на травень і на червень. Стосовно нового закону про мобілізацію і демобілізацію, який прогнозувалось зараз період обмежень для чоловіків, і закон прийнятий на ретроградному Меркурії, тобто повернення до старого зробленого закону на ретроградному Меркурії, але в будь-якому випадку прийняття закону на ретроградному Меркурії означає, що далі в нього буде вноситись, скоріше за все, багато якихось правок, уточнень, тобто тому вважати, що текст закону вже, ну, кінцевий, я б навряд чи вважав. Знову ж таки, в травні і влітку не спостерігаю я дуже кризових таких процесів з Мобілізацію і демобілізацію, вважаю, вони будуть відбуватися більш гладко. Оце з'єднання Марса з Сатурном означає обмеження для тих, хто в армії, кому вже термін демобілізуватися, теж воно буде проходити к літку, його вплив к літу будуть проходити і можуть к літу полегшити питання, пов'язане з демобілізацією. Таким чином, прогнозую, що до 24 квітня буде як рости місяць на небі до повного місяця, буде накопичуватися і збільшуватися емоційність українців в жахливому такому катастрофічному стилі, бо місяць в Скорпіоні – це такий під час війни як катастрофічний, апокаліптичний якби стиль. А потім після 26 квітня почне таке зменшення ескалації військової, емоційної і ситуаційної. Зараз на небі відсутні планети в знаках зодіака, які означають якісно щось, тому робиться багато що неякісно, як попало. От, наприклад, незахищена була ТЕС насправді, але й на небі нема таких планет, які означають якісно щось зробити. В мене є припущення, що в зв'язку з тим, що в Російській Федерації затопило Орськ та деякі інші міста, то ідея затопити міста України, ну, спробувавши зруйнувати дамбу Дніпрогеса або іншу якусь дамбу, вона стала, ну, непопулярною. Ну, зараз це важко таку тему продати російському населенню, коли воно само страждає від затоплення. І тому, ну, вони вибирають, мабуть, такі об'єкти для ударів, щоб це не було, ну, якби затоплення велике. Дякую за увагу. До нових зустрічей.